Вогонь! Вогонь!
Після звільнення правобережжя Херсонщини потенційно замінованою вважається вся територія регіону. Це 683 тисячі гектарів, з яких з моменту деокупації розміновано понад 64%, розповідає керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Це більш ніж 440 тисяч гектарів, з яких 404 тисячі гектарів поля, на яких знову можуть працювати наші аграрії. Першочерговість розмінування полів ніяк не впливає на швидкість розмінування житлової забудови та об'єктів інфраструктури, так як ділянки і об'єкти, що потребують очищення, розподілено між всіма відомствами з питань протимінної діяльності. Наразі до розмінування залучені піротехнічні групи ДСНС, зведені загони ЗСУ, сапери ДССТ та НГУ, вибухотехніки, Нацполіція, а також оператори протимінної діяльності – це Halo Trust, Norwegian People Aid, Центр гуманітарного розмінування, Швейцарський фонд з протимінної діяльності ФСД в Україні.
Населеними пунктами зазвичай здебільшого займається саме поліція і ДСНС. Чому і? Тому що ДСНС вони відпрацьовують більше відкриті ділянки, маючи відповідну техніку. Тобто у нас дуже часто буває, коли населений пункт – це частина цього населеного пункту, це йде щільна забудова, тобто домоволодіння, там різні споруди, а частина – це те, що називається, ну, ділянки, городи, наприклад, ті самі. І для швидкості їх, наприклад, відпрацьовує ДСНС, а будівлю, власне, відпрацьовуємо ми. Тобто населений пункт – це не тільки будівлі, так, це дороги, це городи, це стадіони, це школи, це будівлі, це все на світі.
Планову роботу ускладнюють російські обстріли та дистанційне мінування безпілотниками. Як відбувається повторне засмічення території вибухонебезпечними предметами, розповів начальник відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Херсонській області Володимир Перепелиця.
Як прилітає ракета, суббоєприпаси, наприклад, розкидаються навколо і не всі вибухають. Фактично територія є замінованою, відпрацьовуємо ми, звісно. Так само дистанційно мінують окупанти за допомогою дронів різними засобами. Від міни ПФМ, протипіхотної ПФМ-1 до протитанкової міни ПТМ, ну, один, буває третя, четверта міна, тобто різних моделей, але в основному оці. І так само саморобні вибухові пристрої. Ті самі FPV-дрони іноді падають, і теж ця територія, де впав цей дрон, фактично є замінованою територією. Тому оперативну роботу так само ніхто у нас не відміняв, і вона 24/7, групи чергують, виїжджають.
Ми зловили вікно між дронами.
Треба знову їх позбирати, знешкодити, знищити, тому що тут люди.
Окупанти використовують тактику подвійного удару, тобто вони роблять скиди, і якщо приїжджають відповідні рятувальні служби, вони наносять повторний удар, що спричиняє до більшої, там, скажімо, загибелі або травмування і особового складу, і населення.
Начальник частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування Головного управління ДСНС України в Кіровоградській області Олег Філіппов розповідає, в роботі обов'язково поєднують механічний та ручний способи розмінування.
Здебільшого зараз тенденції де розмінування за допомогою сучасних машин механізованих розмінування. До прикладу, якщо взяти GCS-200, вона в день може розмінувати від 5 тисяч квадратних метрів. Тоді як сапер всього-навсього з прибором розміновує 500 квадратних метрів, уявляєте, що це в 10 разів менше. Дивіться, машини механізованого розмінування дають всього-навсього 95% гарантії, що земля безпечна. Тобто після машин механізованого розмінування особовий склад також проходить територію і вже впевнюється до кінця зі 100% гарантією, що дана територія вже розмінована.
Олександр Толоконніков говорить, на 2025 рік для роботи на правобережжі Херсонської області визначили близько 65 тисяч гектарів. Це території на безпечній відстані від лінії фронту. Якщо безпекова ситуація покращиться, кількість територій для розмінування може бути збільшена. Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.